Всім привіт! Ви на каналі Космацька Хижа. Я стою зараз біля свого мотоцикла не для того, щоб вам розповідати про нього, а для того, щоб поїхати і показати вам трошки Космач. Так склалося, що в принципі це основний мій транспорт тут. Взагалі ендуро-мотоцикли дуже розповсюджені в горах, бо це найзручніший спосіб дістатися кудись. В Києві я трошки каталася, тому е, тут наразі це мені дає змогу діставатися там до магазина чи пошти легко і швидко. Щодо розповіді про Космач, я не буду заглиблюватися в якісь історичні подробиці, бо насправді мені здається, що про це краще може розповісти якийсь місцевий житель. І, можливо, хтось мені дасть колись інтерв'ю, і я запишу для вас більш розширений випуск, але наразі зараз я просто в двох словах розповім про Космач, покажу, що тут є з інфраструктури, і підсумую, чому ми обрали саме Космач. Ось для чого цей пандус? Щоб я так легенько скочувалась. Пам! Хочу показати вам одне місце таке по дорозі до центру. Ось там жовтий магазин, це найближчий, який до нас, десь в районі одного кілометра від нашої хати. І ось така є частинка дороги, і ось просто прірва. Я не знаю, скільки тут метрів. Проте місцева влада в цьому році домовилась з господарями цієї діляночки, яка збоку, щоб розширити трошки дорогу. Ну, бо це дійсно дуже небезпечно, особливо взимку, коли лід і слизька дорога, і багато снігу. Це дуже небезпечно. Хочу вам розповісти дещо з історії. Навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Космач став справжнім осередком спротиву радянській владі на Гуцульщині. Тут діяли загони УПА, а місцеві жителі активно допомагали їх боротьбі. Щоб зламати опір, радянські війська влаштували масштабну каральну операцію. Повстанці, хоч і мали менше зброї, вони завдали ворогу відчутних втрат. У відповідь частину села спалили, а багатьох мешканців депортували. Але дух космачан залишився незламним. Ці події досі живі в пам'яті як знак боротьби за свободу.
Також е, саме в Космачі загинув легендарний ватажок опришків Олекса Довбуш. Тут йому встановлено пам'ятник та відкрито музей.
У селі є декілька музеїв: історико-краєзнавчий, музей Довбуша та музей вівчарства. У Космачі є кілька дитячих садочків. Один розташований у центрі села, а також є ще кілька менших у присілках. Шкіл тут близько восьми-дев'яти, одна центральна, решта в інших присілках. У селі також функціонують музична школа, стоматологічний кабінет, сімейний лікар, швидка допомога та пожежна частина. Крім того, є салон манікюру, відділення Укрпошти та Нової пошти. До речі, на Новій пошті є примірочна. Крім того, в селі є бібліотека, це, до речі, вона. Є перукарня, дві аптеки та багато магазинів. Переважно це продуктові крамниці, але є також магазини побутових товарів, дитячих іграшок, є мотомагазин, будівельний магазин і навіть магазин мобільних телефонів. Звичайно, не всі мають власний транспорт, тому багато людей ходять пішки до центру села. Наприклад, від нашого будинку до центру близько п'яти кілометрів важкою кам'яною гірською дорогою. Минулого року ми всією вулицею ремонтували дорогу, засипали її глиною і щебенем. Це був неймовірний досвід. В нашому селі ви можете відвідати камінь Довбуша, велике кам'яне утворення, пов'язане з легендами про Олексу Довбуша. Ще є С Т О, автомийка, автозаправка та піцерія. Найближчий А Т Б розташований у місті Коломия, приблизно за сорок кілометрів від Космача. Нам дуже полюбився Космач, село живе, не занедбане, а люди тут неймовірно гостинні й добрі. Я впевнена, що в подальшому ще більше буду вам розповідати про це чудове село. А вам ми хочемо подякувати за те, що ви дивитесь наш канал. Не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. У наступній серії ви побачите, як зі старої літньої кухні народжується нова тераса. Не пропустіть! Всім па-па!